Сердечно запрошуємо вас познайомитися з братами Стенгл.
За що?
Це була дурна ідея.
One, two, three, get loose now.
Мамо, тату, що відбувається?
Кожен божий раз, як ви приїжджаєте на сімейні збори, ви усе паскудите. Щоб на весілля сестри приїхали з половинками. І не думайте припхатись самі і дуркувати, як малохольні.
Коли це ми дуркували, батько?
Ми ніколи в житті не дуркували!
Ми постараємось, Джині. Треба правильних дівок знайти. А де буде весілля? Що?
Ти цього повік не забудеш.
Цього року.
А в нашій студії Майк і Дейв Стенгли. Їм потрібні пари до весілля сестри на Гаваях.
Ці два лохобани відвезуть нас на Гаваї.
Нам потрібні порядні.
Ми будемо такими чемними, як...
Вони йдуть.
У нас все за планом.
Добре.
О! Ти в нормі?
Вже в нормі.
Я її врятував!
Вона жива.
Я її врятував!
Вона жива?
Вони дуже старалися.
Ба, знайомся, це Аліса, вона просто геній.
Тетяна, вона вчителька.
Дітям по сто разів треба усе повторювати. Ви й не уявляєте, які вони тупі. Міні-боулінг!
Дамо їм виграти.
Ти що, з дуба впав? Нехай достойно програють. Ми ж мужики, а не хрін собачий.
Ми виграли!
Та їхні пари
Оу.
А.
Таня, у них є мисливці за членами.
Таке враження, що ви там порнушкою бавитесь.
Ні.
А ще у них є піськохватор. Я думаю, це продовження. Першим був Термінатор.
помножать усе на нуль.
Що це за лахудри? Ми ж з ними мали бути круті. Йоханий жбан, вона суперменша!
Твоя черга, Майк!
Ти цього не зробиш.
Якщо вони змогли, то і я зможу. Валіть!
Уже краще?
Вау! Вона схожа на обсмалену Барбі, а це твій чорний Кен.
Весільний погром. Скоро у кіно.